Так, я тут, я тут, я біжу, друзі, я біжу. Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, чергова розпаковка, третій сезон і третя серія. Уявіть собі, вже третя серія. Ви позавчора буквально дивилися другу, а сьогодні вже дивитесь третю. Тож, дякую вам, що завітали, і продовжуємо. Ми розпаковуємо палету Укрпошти, загублені посилки, посилки, від яких відмовилися, все це потрапляє сюди. Тому сподіваємося знайти скарб, наш баланс або в цьому кутку, або в цьому кутку. Ви його можете там бачити. Це те, що загально ми заробили або не заробили, і зараз там мінус. Переходимо до розпаковки. Менше слів, більше розпаковок. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, де я дів свого ножа. Так, коробочка. Коробочок у нас в попередньому випуску не було. Тому давайте подивимось. Ну, мабуть, краще б їх і не було. Пульт. Пульт у нас від лампи, як ви можете бачити. Якщо не вірите, подивіться краще. Так, 5 гривень. Що це у нас таке? Так, знову ж таки, пульс, MMHG, HG and AD Medical. Коротше, знову ж таки, скоріш за все, штука для вимірювання тиску. Давайте дамо їй гривень 30, вона поскромніша, ніж попередня. Що це таке? Я не знаю. Чесно скажу. Якщо хтось знає, що це за прилад, напишіть мені, будь ласка. Бо я не знаю. Так. А, 3D-ручка. Прикол. Як вона працює? Прикол, 3D-ручка. Люди. Ніфіга собі. Так. Нічого не відбувається. Можливо, просто велика, звичайна ручка. Краще б коробок і не було, як я і сказав. Але у нас є ще одна. Тому <laughs> давайте відкриємо ще одну. То ні одної, то дві підряд. Чому б і ні? Нічого собі запакували. Так. Легенько, легенько, помалу. Є.
Туда її. Так, і тут у нас такий бокс. Ну, бокс схожий на годинник, я вам так одразу скажу. Ну. Вгадайте, що це? Правильно, це те, що вимірює тиск. Але мені здається, що це, мабуть. Так, ну, не вмикається. Скоріш за все, він розряджений. І тут якось потрібно буде вставляти батарейки. Але я цього ламати не буду. Коротше, мені здається, що така штука, я не знаю, наскільки вона доцільна і вірно показує показники, але ось такий, в порівнянні з тим, який ми знаходили в попередньому випуску, значно зручніше і практичніше. Про те, що краще, не знаю. Це не моя стихія, скажімо так, тому я в цьому не професіонал. 60 гривень спробуємо заробити на цій штуці. І переходимо до жовтенького пакета. Мені здається, їх давно не було. Враховуючи те, що ми відкрили два підряд. У нас тут знову телефон. А потім мені напишуть: ти що, знав, що там буде? Звідкіля скільки телефонів? Ну, друзі, ну звідки я можу знати? Все, що я знаю, це те, що всі ці посилки з одного складу, в одному місці. Розумієте? Все. Це все, що я вам можу сказати. А чи це замовляла одна людина в одного клієнта там і не забирала їх, а той клієнт відмовлявся, я не можу знати. Чесно, от повірте. От як воно є, так воно і є. Все. Тут немає ніякої магії, фантастики, фентезі, нічого тут немає. Зрозумійте це. Не вірите? Ідіть на аукціони Прозоро, прийміть один раз участь і подивіться, як це відбувається, щоб просто зрозуміти. А якщо вам вдасться ще й вихопити дешевий лот, то ви ще й практично нічого і не втратите. Тому невеличка лірична відступка, а ми продовжуємо. У мене тут невідомі для мене телефони. Тут якийсь Alcatel, а тут Reliance Classic. І я ні одного, ні другого ніколи в житті не бачив, не чув. Alcatel, можливо, щось десь в мене якось там віддалено пролітало це слово, але в цілому ні. Ой, кришка відпала сама по собі. Вона сама відпала, я не при чому. Вона не дуже міцно тримається. А ні, тримається. Так, ну, я вам хочу сказати, що цей Reliance в доволі гарному стані. Батарейки немає. Ну, стан непоганий. Не знаю, що за телефон, одразу скажу. Alcatel також в доволі непоганому стані. Як воно?
Ага. Навіть з батарейкою, прикиньте. Зараз спробуємо вімкнути. Я чую, що важкий зараза. Так. Ну, по класиці зажмемо кнопку. Я не впевнений, <laughs> як його вмикати, і не впевнений, що я роблю щось вірно. Так, ладно, не буду клацати. Я не шарю, чесно я вам скажу. Але, що я замітив? Зацініть корпус, він прозорий, там видно болтики, шурупчики, оці всі штуки. Прикиньте. Офігеть. Тобто тут видно, йде боковий прозора рамка, і видно все, що під нею. Це круто. Блін, прикольний телефон. Не знаю, чи він був популярним чи ні, але Вінгардіум Левіоса. І якби я вмів гарно монтувати, там би у вас могло б щось полетіти. Але вибачте, немає грошей на монтажера. А сам я не навчився поки що. Я то покоряю да Вінчі, але не настільки сильно. Так, антенка до авто. Має декілька положень. Ну, коротше, така антенна. Скоріш за все, клеїться. Я не знаю, до якої моделі чи чого, але тут, ну, на ній нічого немає. Така палка. Якщо кому потрібно, забирайте. Так, йдемо далі. Хочу. Ладно, давайте цей. А він важкий. Тут, до речі, не одна штука якась. Він важкий капець. Давайте подивимось. Що тут? Може, це саме та посилка, яка відіб'є мені все? Було б непогано. Так, я манав його тримати. Важкий. Так, що тут важкого? Веконік Bass Reflex Hive System. Веконік. Отакий професіональний бас систем. Колонка, коротше. Якщо хто не зрозумів. Мабуть, сюди заводяться дроти, під'єднуються, і воно тоді бам-бам-бам. Так, окей. Відкладаємо в сторону. Вже всі столи в посилках. А ми ж тільки почали. Так, динамік. Ну, не знаю, наскільки такі динаміки будуть рентабельними. Отака ось штука ззаді написана. Але, як мінімум, тут є магніт. Можливо, кому потрібен магніт. Так. До речі, мабуть, це він і був важкий. Так. Колонка. Колонка, але половина колонки. Є друга половина.
Мабуть, ні. Ну, вона така підушатана, звісно. Да. Гама. Не знаю, чи це дорога колонка була колись чи ні, але це ось, блін, шайба важка така, капець. Тоже видно, що була колонка, але бачите, тут що у нас? Ну, прям важка треш. Мені здається, вона важча, ніж оця штука. Да, вона важча, ніж оця штука з магнітом. Офігеть. Так, все. Все. І отакий динамік. Коротше, хтось купив набор запчастин і вирішив його не забирати. Можливо, подивився, сказав, та ні, воно прям піпець, я манав його брати і дрочитися з ним. Можливо, я не отрицаю. Так, йдемо далі. Я сподіваюся, то була не книга. Було б неприємно. Так, ні, у нас тут бокс якийсь. Непогано. Зацініть, як виглядає. Офігеть. Прикол. Ну, я... О, пішла пилючка. Пішов треш в носі. Я думаю, що ось такі штуки колись. Напишіть, хто от чесно дивиться і застав ті часи, скільки отакий набір міг коштувати. Бо мені здається, до речі, тут, можливо, є десь і ціна. Але... Та ні, немає ціни, ні. Мені здається, така штука раніше, але вона виглядає дуже прям luxury. Зважаючи на те, що це бритва, оця коробочка замшева така, ну це дуже гарно. Навіть зараз, пройшло стільки часу, і навіть зараз це виглядає стильово. Зараз, на сьогодні, я думаю, її красна ціна, там 200-300 гривень, якщо продавати в Україні. Якщо продавати за кордон на eBay, я думаю, можна баксів 30 зачепити. Я ж поставлю на аукціон в Телеграмі з 50 гривень. Якщо вам це цікаво, ви можете зайти та прийняти участь, вибороти і спробувати заробити, якщо ви там торгуєте, наприклад. Так. Це був білий. Перед цим був білий, тепер буде жовтий. Так. Так. Шуко СК 601.
Не працює. Потрібна зарядка, працює не від батарейок, можливо, розряджений. Але я навіть не знаю, що це. Це щось для гігієни. Мені дві думки. Або це штука від зубної щітки, і сюди потрібна насадка, або, ну, це просто воно таке, знаєте, напівгнучке. Можливо, це та штука, з якої йде вода. Нам такі потраплялися. Але я не сильно розумію, чи це отвір, чи ні. Ну, тим не менше, така штука. Не знаю, скільки це може коштувати. Так, щось знайоме. А ну, хто здогадався, що це? Попадався вже нам та багато разів. Це такий багатофункціональний пістолет, який <laughs> можна використовувати за призначенням і використовувати не за призначенням. Як буде використовувати його клієнт, я не знаю. Так. Не вмикається, але це не проблема, вони заряджаються. Тут є свій акумулятор. Єдине, що немає насадок. Да. Ну, насадки, я думаю, можна докупити, то таке діло. Насадки не такі дорогі. Коротше, це масажерний пістолет. До речі, ну, стан у нього доволі гарний. Не бачу ніяких ні коцанок, ні збитих всяких моментів. Тобто така штука нова коштує мінімум 400 гривень. Мінімум. Вставляється насадка і проводиться масаж. А не за призначенням, тут дуже сильні вібрації, то вже не знаю, що можна з ним робити. А ми йдемо далі. Так. Блін, який цей ніж гострий, мені з ним страшно поратися. За що? Ну я не знаю, що. А, ні, знаю, ладно, мовчу. Гірше чохлів можуть бути тільки дроти. <laughs> Я вам чесно кажу. Так, що у нас за девайси це? Схоже на iPhone, як на мене, ні? Може бути iPhone? Я думаю, може. Так, сюди. Ideal of Sweden. Такий чохол. Ну, скоріш за все, це все на айфони. Блін, жодного разу ще не знайшов чехол собі на телефон на 11-ку. Це треш. Ну це лопата просто в порівнянні з моїм телефоном, це просто лопата.
Навіть оцей по розміру більший, ніж мій. Я б з таким не зміг ходити, це дуже великий. Він в руки незручно лежить. А що говорити про оце? Ну, воно ж незручно. Мені подобається моя одинадцятка тим, що я великим пальцем достаю куди угодно, і це дуже швидко і функціонально. У дружини 14-ка прошка, і вона незручна для мене. Їй комфортно, вона звикла, все чітко, а мені незручно нею керуватись. До речі, тут отак. Можливо, щось тут на 14-ку буде, то дружина забере. А так ви знаєте, де це все можна буде знайти. Що? Не знаєте? Друзі, значить так, дивіться, ставите відео на паузу або не ставите, воно може продовжувати йти. Спускаєтесь нижче, там в закріпленому коментарі посилання на Телеграм. Переходите туди і бачите всі ці лоти. Все, що я знаходжу, окрім того, що я залишаю собі, але це буває дуже рідко, я виставляю туди. Все з 50 гривень, без виключень. Яка б дорога річ не була, з 50 гривень. І за 60 гривень, якщо ставок не буде, ви можете її забрати. Тепер ви знаєте. А ми відкриваємо наступну. Отак от. Мені не складно. Футляр для очків. Аванкліон. Авангліон або Аванкліон. Не дуже зрозуміло. Так, ну, непоганий. Ну, до речі, доволі гарний. Тут замшик всерединки. Під гарні окуляри. Так, плюсик. 60 гривень, я думаю, ми його продамо. Так, ідемо далі. Жесть! Я чуть себе і не порізав. Офігеть, воно вилетіло. Фух. Так, що повилітало? Раз, два, три. Все. Так, сита. Звичайні. І тут у нас така штука. Скоріш за все, це кліпса для рожка для кавомашини. І тут також кліпса для рожка для кавомашини. Так, ті, хто використовує ручні, можливо, вам це може підійти. Я, звісно, не знаю, навіщо їх потрібно міняти, але сама суть того, що стильне пакування. Укрпошта. Звертайтеся в будь-який час, запакуємо та доставимо до мене додому. Бо людина не забрала. Чому не забрала? Зараз подивимось. Чи проблема це в пакуванні? Не можу сказати, бо ще не бачив, що всередині. Ну, всередині така тема у нас, коротше. Курилка.
Ну, розряджена начебто. Да? Да. Ці одноразки. Так, ще одна. Тут кнопки нема, не знаю, як вмикається. Я таке не палю, не шарю. Так, і ще одна. І поломана зажигалка. Чого її не забрали? Але ж, вибачте мене, бачили, що купували. Навіщось же ж купували? Опана. Я нічого не побив. Таке ми ще не відкривали. Давайте подивимось. Таке я люблю. Це максимально кастом. Це означає, що пакувала точно жива людина. Так. Давайте подивимось, що тут. Скотч налипає. Так. Дай Бог здоров'я тому, хто його так скотчує. Ліхтарик. Ну, він легкий, скоріш за все, нема батарейки. Ні, мабуть, він, скоріш за все, не працює, бо це пуста гільза з-під ліхтарика. Що це таке? Якийсь приціл чи що воно таке? А ні, теж ліхтарик. Коротше, якісь запчасті. Таке. Нічого цінного. Блін, а я вже зрадів. Отвічаю, я вже думав, ми відбилися. Парксайд інструмент нормальний. Коротше, така запчастина. Основа, але немає головки і немає акумулятора. Можливо, комусь треба, пишіть. Окей, але це не все. Так, що у нас тут є ще? Вітек. Це, судячи з цього, скоріш за все, був будівельний фен. Але ми бачимо, що він обрізаний. Да. Можливо, хтось шарить, як того зробити, то пишіть. Така штука, якась смазка, чи що. Так.
Не знаю, що це. Колоночка якась. О, щось працює. Батарейку замінив і вперед. Так. Ремінець від сумочки якоїсь. Динамік. І касаляна. Так, фонарика такий налобний. Ну, не горить. О, щось ще є. А, і ще один ліхтарик. Тоже працює. Бачите. У мене немає слів просто. Sorry, звісно, но я розумію, 3000 гривень, але ж все ж таки треш. Тут, мабуть, короче, посилки. Я якось не звертав уваги. Ну, скоріш за все, тут в цьому лоті зібрані посилки, які, ну, типу, знаєте, з низькою вартістю оцінки. Бритва. Така, як, типу, була в футлярі, трішки інша форма, але суть та ж сама. Хоча маркування Харків немає. Харків. Хизи. Скоріш за все, оце за 3000, це ж, ну, типу, тут ще коробки є. Ви не подумайте, що це все. <laughs> Тут ще є коробки. Скоріш за все, те, що там, знаєте, з мінімальною оцінкою, мабуть, я не знаю, на новій пошті мінімальна оцінка це 200 гривень, яка на Укрпошті, хизи. Але сама суть. І, можливо, через то і не було, але якось я не помічав, що там в лотах є якась характеристика того. Можливо, потрібно буде звернути на це увагу, але тим не менше, чомусь билося тільки дві людини. Ну, це дуже велика рідкість, щоб от був ти і ще один учасник, і все. В мене, от скільки я вже знімав розпаковки, це було вперше, наприклад. Розумієте? Тому так. Ну, а як ви зрозуміли, я підводжу до закінчення цього випуска. Це третя частина. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитеся. Не забувайте посилати це знайомим, друзям і підписуватися. Всім дякую та до зустрічі!